В Ужгороді відкрили сезон моржування. Любителі екстриму та холодної води мали змогу зануритися, а відтак відчути, за їх словами, приплив сил та оздоровлення організму. Для обласного центру Закарпаття нині це не новинка, адже моржів на Ужі ми звикли бачити чи не щонеділі, починаючи із дня відкриття сезону. Є тут і ті, які вже кілька років оздоровлюються за цією дивометодикою. Серед них і поважний пан Юрій. Не дивлячись на його поважний 75-річний вік, холодна вода його не лякає ані скілечки.
Я займаюся із малого, із 6, 7, 8 років. Мені зараз 75-й, ну так десь 60 років. Кожний день. Я займаюся і бігаю, і то, займаюся спортом. А це саме приємно. Здоров'я відчувається. І тиск на місці, в принципі, не хворію.
Лякливим бувалі моржувальники радять, що тут головне подолати власну боязнь, необхідно взяти себе в руки і діяти з розумом, а ще потрібно бажання.
Хотять багато, <laughs> бо бояться. Я кажу так, що не бійтеся, не думайте, роздівайтеся, йдіть у воду. В будь-який час. Настрій зовсім інший, знімає всі стреси і все.
Моржувальники кажуть, що їм би під час занурення зовсім не холодно. З власного досвіду головний морж Богдан Дикий, за чиєю методою закладена своя система моржування, розповів, що усі його хвороби відступили. Рецепт простий – холодна вода.
Що Означає? Я колись хворів бронхіальною астмою. І не тільки бронхіальною астмою. Нерви здали, то здали, знаєте, при Совєтському Союзі хватало роботи дурної. Ну і ні, медицина мені ще тоді совітська нічого не допомогла. І барокамери, і солотвина. От я зайнявся йогою, моржуванням, загартовуванням і розробив свою власну систему. От.
Варто чи не варто моржувати, кожен вирішує сам для себе. Проте слід зауважити, що кожного року кількість бажаючих пірнути в ополонку збільшується. Вода в ці зимові дні диво цілюща. Новачкам рекомендують теж долучитися. Приходьте, тут проведуть вам майстер-клас, підкажуть, як діяти при першому зануренні, і водночас гарантують вам, що жодна із складних недуг вас не дістане.